Друзі, з вами Агроном, і сьогодні у нас нова серія по Farming Simulator дев'ятнадцять на в карті Варварівка. І сьогодні, як ви гадаєте, е, ми собиралися косити поля. Е, я- Як ви пам'ятаєте, я вам говорив, що будемо косити поля. Е, І сьогодні у нас буде ще один е, работник, так сказати, а Бодя. Привіт. Бодя.
Привіт.
Привіт. І Гриша, як ви знаєте, наш комбайнер, як завжди. Привет.
Всім привіт, всім привіт.
Да, друзі, і сьогодні, як ви пам'ятаєте, ми посадили поля, посадили кукурузу, посадили сою, посадили пшеничку, і сьогодні нам потрібно її збирати. Прийшло час, потрібно збирати. Зараз я вам покажу, яка вже кукуруза у нас на городі. І теж на сусідньому городі на, в Наура, як ви пам'ятаєте, і в бабушка, яка просила посадити. Дивіться, пацани. Чітка така кукуруза, вже пора косити. А то ще неділька не скосимо, їй вже буде гаплик. Так що я думаю, пацани, е, Гриша, ти як завжди на свій комбайн.
Да.
Е, так. Що, наверно, Бодя, сідай на КамАЗа, наверно. Давай ворота відкрию, пацани, прогрівайте техніку, дивіться масло і все таке. А я буду. Що я буду? Наверно. Давайте я буду дискувати. Чи що, пиши, що я буду делать? М-м-м. М-м-м. Ще я щось придумав, друзі. Роботи по-любому буде, так що щас що, щось придумаємо. Так, е- Богдан, їдь за Гришею, там розберетесь.
Понятно.
Ну а я, пацани, наверно, що? Я буду потихеньку, наверно, зараз брати свій трактор та їхати за ними. Буду дискувати. Чи культивірувати. Давайте культивірувати. То що в нас дискатор ми ще не купили дискатори. У нас поки що тільки культиватори. Так, прогріваємо трактора. Такого красавця, конечно, грязний, ну я помиємо скоро. Так, виїжджаємо потихеньку. Оба. Так. Так, с утра решили пацани встати. В шість тридцять встали, проснулися, кофе попили і за роботу, як то кажуть. Так. Шукаємо, де наш культиватор. Ага, ось вони. Давайте цепанем цей. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Тихо. Так, пацани. Ставте лайки, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Мені дуже приємно, коли ви дивитесь відео, коли ви ставите лайки, а коли пишете коментарі, то це взагалі приємно, капець. Так що, друзі, буду чекати ваших лайків і коментарів. Дуже сильно. Дякую вам велике. Так, ну що, пацани, поки що ми їдемо на поле культиватором.
Так, сьогодні нас Наура не буде, на жаль, він поїхав в город до баб... до батьків. Йому там щось срочно, да? Щось Гришин там казав, щось. До батьків срочно, да, щось там, я не помню. Ну, короче, по, по срочняку, да, там до бабушки в город.
Бабушка.
Так що сьогодні, пацани, у нас буде Андрій, теж сусід там у нас один.
Богдан.
Я кажу, Андрій, Богдан, так що да, пацани, якось так. Так, газуємо. На поле. Що ви там почали вже косити? А, ви тільки ще не доїхали.
Да.
Ви тільки газуєте. Ох ти йо, пацани, ви що? Акуратно. Д Т П. Акуратно давай. Проїжджай десь, стань тут збоку, щоб не мішати нікому поки що.
Я поїхав.
Давай, давай. А я зараз подивлюся, що в нас. Може тюкувати, пацани, я такий дивлюся, може. Глушимо трактора. Що з соло? Ну солома така хороша, чуєш, Гриш?
Да.
А може я заїду потюкую?
Дивися, як скажеш, я буду робити.
Ні, ти то сип, ти коси, косить по-любому надо. Я просто це думаю, може стюкувати, поле невелике. Якраз коровник рядом, чуєш? Е, борта з КамАЗа скинемо. У мене на тракторі є фа, этот, погру... для погрузчика кріплення. Десь надибаємо погрузчика, да? Чи кажу погрузчика, фронтального погрузчика на трактора. І можна буде даже самим погрузити, правильно ж?
Можна, да.
І якраз коровник рядом і этот, буде чітко. Короче, будемо, наверное, все-таки тюкувати, да?
Дивися, бери тюкуй, да.
Все, хорошо. Е, тільки надо решить, які тюки будемо, круглі чи квадратні?
Ну, мені краще, може, квадраті, круглі.
Круглі? Круглі, да?
Ну, а взагалі-то можна без різниці які.
Ну, в принципі, да. Я думаю, круглі. Так, пацани, тоді ми що? У мене є один сусід, бо Бодь, ти будь на стражі, слухай Бодю, слухай Гришу, він буде тобі казати, що коли робить, коли розгружать, а я поїхав поки додому. Зараз буду рішати, де брати тюковщик.
Хорошо.
Культивація це.
Та там у нас у сус- у нас же ж там у сусіда був.
Да, це ж сусіда, зараз буду, піду до нього до... домовлятися. Щас оцеплюся дома культиватором, поїду до нього домовлюся. Чи в оренду, чи куплю, подивимось, скільки він за нього хоче, може й купимо. Гроші є поки. Якраз рядом ферма, можна буде стюкувати, собрати і якраз буде чітко.
Так. На, бо- на КамАЗі ж, по-моєму, борти откидаються, да, Гриш? Чи не? Я просто не помню.
А я не, я не знаю.
По-моєму, откидають. Ну, якщо що, даже не откидається, просто по, так по, будемо кидати його через фаркоп. Чи кажу фаркоп погрузчиком.
Да, але якщо вони, якщо вони там ремнів немає, то вони повипадають.
А потом... пр- А... Не, рем... ремни там есть. Я помню, есть.
А ну то й все, то й все, які питання.
Тоді вообще чітко. Так, все тоді, пацани, їдемо додому. Сейчас я быстро надо забігти додому. Сроч, по срочняку щось мені при это саме. Ой, що я, що я делаю? І потім, пацани, сходимо з вами в місті, подивимось культі... е, тюковщики у сусіда. І подивимось, у нього там ще, по-моєму, прицепи ж. Він, по-моєму, колись займався травою ж, да? Тюкував, людям продавав.
Да. Да.
Бо я ще помню, як малий до діда в гості приїжджав з города, я помню этот, нанімався в нього, щоб тюки поносити. Ну, грузив йому, помагав тюки, і він мені давав грошики. Так, а ну, цепляємось, нормально кину? Та нормально, тут якраз дайву примерно. Так, так що зараз, друзі, я зараз кину біля двору трактора, быстренько додому збігаю. Быстренько збігаю додому, кое-що дома, гроші хоч чуть-чуть візьму, щоб чи в оренду, чи купимо, подивимось. Закриваємо ворота. Сейчас, пацани, быстренько я беру гроші дома і біжимо купляти тюкочок якийсь. І прицеп зараз так же, так же. Так що зараз, друзі, секундочку і виходимо. Так, друзі. Е, ну що, друзі, я взяв гроші, взяв двадцять тисяч, подзвонив цьому сусіду, кажу, е, блін, друже, виручай, кажу, срочно потрібен якийсь тюковщик, а він каже, ти якраз, каже, вовремя, я тільки собирався їх продавати, каже, у мене є, каже, не тільки тюковщик, а якраз, каже, ще є е, этот, е, прицеп, каже. Спеціальний, в нього, каже, влазить десять-дванадцять тюків, каже, десять це по-любому в тебе, каже, влізе, а дванадцять, каже, ну це вже так, напхнуть надо, кажу, та я розберусь, кажу, я можу і більше нагрузити. Так що, друзі, ми зараз їдемо, він тут десь живе. Е, він сказав, що можеш подивитися, а йому там срочно там на ферму поїхати, він десь там робота з скотарем чи щось таке. Ось все, пацан, дивіться, я йому вже гроші закинув на карту. двадцять тисяч, пацани. Дивіться, який офігітельний при... Этот, е, як воно? Я забув, пацани, тюковщик. Круглі тюки, лупи класні, синенький, такий красивенький. І дивіться, пацани, який, е, яка платформа для тюків. <clears throat> Платформа, це що я вам казав, пацани, десять тюків сто відсотків влазить. А він каже, я напихав, каже, тринадцять і чотирнадцять, ну каже, це вже буде прям така горка, що каже, е, у мене вісімдесят два даже не тяне. Кстати, пацан, дивіться, яка в нього вісімдесят два чітка. І він каже, хоче виїжджати з села вообще, каже, якщо є, каже, желание, каже, можеш купити у мене цю вісімдесят двойку.
Е, в місті з оприскувачем. Він якраз поняв, пацани, каже, що типу, він її робив для оприскування. Бачите, тоненькі колеса там, ну, щоб, щоб сильно не топтати урожаї. І він нанімався, оприскував людям е, городи, там тюкував вже, опять кажу, траву, солому, возив, перевозив. Ну, то есть пацан займався жорстко. Так що, пацани, я вам предлагаю сделать так. Е, за тюковщик і за прицеп ми з ним уже домовилися. Гроші вже я йому перекину. Він казав, подивися і забирай. Е, я зараз забираю тюковщик, їду на поле тюкувати. А потім, пацани, я думаю, на цей урожай вже, пацани, вибачаюсь, ми не тюку... не бризкали, тому що, ну, самі розумієте, тільки в село приїхали, сильно і забот багато, і роботи багато, і всього. І не хватає ні времени, нічого. Надо якось це все успівати, бо урожайність, я думаю, не дуже, якщо не побризкать. Так, я за щось зацепився. Ой, бля. Вибачай. О, бля. А ну щас. Потяну, не. Оба! Є. Все. Е, тут урожайність може не сильно буде, ну, пацани, якоби для начинающих нормально. Я думаю, щось получимо. Так, включаємо габарити, полетіли. Так що якось так, друзі, зараз їдемо тюкувати, а потім е, будемо погрузи... грузити будемо тюки. У мене якраз є прицеп, ну, якраз прицепне для фарко, для погрузчика фронтального на трактор. Я буду грузити. Ну це вже, пацани, ви побачите в слідуючій серії. А поки що будемо тільки просто тюкувати. Якось так, друзі. Що там у вас, Гриш, як у вас діла? Нормально? Скільки вже бункерів намо...
Два, ну, два я вже з- вигрузив.
намолотив? М, молодець. Так. Їдемо на поле. Так.
Можна сказати, я половину вже з- з- скосив.
А, ну нормально, два бункера поло... Ну, бункера чотири з половиною буде.
Ну, чотири должно бути.
Ну і нормально. Привіт, Гриша. Рибачить тут якийсь мужичок, так. Привіт, привіт. Здорово, здорово. Так. Потихеньку заїжджаємо, а ну, що тут з ним? Бо я чесно, пацани, я навіть ніколи в житті з таким не працював. Так. Що тут у нас? Так, включив, це працює, це круто, а ну. Пробуємо, ну, опускаємо. Опа, опа, на, а ну, а ну, а ну, що воно? Ой, пре непогано. А ну, щас. А, та, вообще чітко. До чиста забирає солому. Так, а ну. Собирається. Так, хорошо. А ну. Ща, пацани, побачимо, що там, який перший тюк буде нормально, нормально. Так. Тюкуємо.
А ну, чуть припустимо. Опа, щось пікає. Тихо. Так, повний, а ну.
Чотири з половиною бункери повинно бути.
Вигружаємо. О, дивіться, пацани, вообще чітко. Та, я думаю, чітко. А ну, попробуй підняти. Ух ти йо. Ні, руками, пацани, важко буде. Хіба що якщо вдвох, ну це теж підірвемось, пісець. Так, ладно, розберемось. Я думаю, друзі, як будемо вже заканчувати тюкувати, ми з вами, пацани, зустрінемось. Так що давайте, пацани, до зустрічі. Що, друзі, дивіться, я вигрузився. Е, поки що заміняю Богдана, бо він кудись там одійшов, попросив під'ї- підвести його до двору. Його там хтось погукав срочно, і він поїхав до, до, ой, точніше, я кажу, під'їхав, поїхав. Його попросили щось там допомогти, і я його підвіз і сам поїхав вигружатись. Так що якось так, друзі. десять тонн первих з нашого поля дзинь приїхало додому. Так, ворота поки не буду закривати, бо якоби хай буде. Я думаю, у нас нема таких сусідів, які будуть е- красти. Да, Гриша?
Да, на ут поїхав.
Да, на уру, <laughs> да. На уру їхав, да. Так, а що там в тебе? Повний, не повний, щоб я тебе ще сразу розгрузив?
Да, я, да, я повний, чекай.
Повний, поняв. Тоді зараз під'їжджай, так, тормозимо. Чуяу. Якось так, друзі, будемо потихеньку самі поки розбиратися. Так, це який четвертий бункер чи який тебе вже?
Оце четвертий зараз буде.
Аккуратно під'їжджаємо. Опа. Вигружаємося, ну, пшеничка, що там по пшеничці? Чітко, чітко, чітко.
Непогано, чотири.
Да. Так, хороша пшеничка. Так що так, друзі. Е, сейчас я отвезу КамАЗа і сяду в трактора свій, буду дальше тюкувати. Поки що зараз його отгонимо. Так, все, повний. Чи кажу, пустий? Все, давай.
Ша.
Сейчас отгоню його.
О.
Так. Отганяємо зараз на край поля. І е, починаємо тюкувати, друзі. Точніше, продовжуємо тюкувати, а коли вже ми закінчимо, ми з вами знову зустрінемось. Так що давайте, друзі, до зустрічі. Так. Ну що, друзі, от і ось і все. Е, заканчується поле. Зараз посчитаємо, скільки в нас, скільки ми натюкували тюків. На жаль, цей тюк, той, що в цьому ми, наверное, не зможемо, да? Ні, не зможемо. Ну нічого. Колись будемо ще тюкувати і доділаємо. Так, считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять тюків, пацани. Е, це якраз, ну, як ще нормально я нашпигую, як я вмію. Як ви, хто там може на ефірах дивилися в Тіктоці.
Так що я думаю, якщо ви з Тіктоку, пацани, то ви знаєте, як я вмію шпигувати поддони, тюки, все підряд. Так що я думаю, чотирнадцять тюків це для нас не проблема. Так що, пацани, зараз летимо додому, ставимо наш новий, е, так сказати, нову нашу невеличку техніку, прес-подборщик круглого, круглих тюків. Їдемо до того друга, забираємо прицеп і їдемо собирати. А, ще ж надо нам десь кун знайти. Да, точно. Ще ми десь поїдемо, пацани, кун знайдемо. Десь треба буде поїхати знайти куна. Так. Поїдемо ми, навірно, у нас на магазині купимо. У нас тут є сусідній магазин. Хлопці продають невелику техніку. Ну як невелику техніку, техніку, яка потрібна людям. Ну вони продають не саму велику техніку, то що це як, типа, як село, П Г Т, і вони сильно техніку таку не закуповують. Головне, щоб був в наявності такий е, такий е, погрузчик для, для мого трактора, бо у них може бути типа для нових образців, або взагалі не бути, або може бути, щоб під заказ робити. Ну ми подивимось, може щось якесь для нас знайдуть. Так що я думаю, зараз я їм піду телефон дома візьму, бо я на роботу не беру телефон. Зараз я візьму дома телефон, подзвоню їм і спитаю, чи є для мого трактора. Якщо є, то поїдемо, купимо в них. Так, ну що, пацани, ви там этот... Е... Скільки ви зерна привізти, бодь?
Там вийшло тринадцять вісімсот.
тринадцять вісімсот. Чітко, чітко, чітко. Надо було, конечно, Бодя чуть поближче висипати, ну нічого, ладно, розберемось. Так, пацани, сейчас я быстренько беру телефон, зателефоную їм і вам об'явлю результати, що там, як там іде там. Давайте, секундочку. Так, ну що, друзі, ось ми приїхали в магазин. Мені сказали проїжджати за шлагбаум, мені зараз повинні його відкрити. Давайте заведемо трактора. Так. Якраз, друзі, сразу, дивіться, взяв у того ж знайомого цей прицеп сразу. Щоб ми могли кинути на нього все, що я ще докупив кое-що, бо, мені, бо я думаю, нам це пригодиться. Так. Виходимо, давайте заглушимо трактора. Так. Ага, у нас тут два куна стоїть. Вила для тюків. Ну це не вила, а я не знаю, як для тюків правильно, пацани. Ну хто знає, напишіть в коментарях. Вила, ну тільки для тюків, а... Ну, тобто для тюків, ну я не знаю, як це вила чи не вила. Ковш на півтори тонни сказали. І противовес, по-моєму, чи на півтори тонни, чи на дві. Тобто, будемо брати все. Е, оце, оце і оце тільки один варіант. Який будемо брати погрузчик. Фра... Ну, фронталку цю чи цю. Зараз будемо е, відцепляти прицеп І пробувати, яка для нашого трактора підходить. Ця или ця, будемо дивитися. Так, давайте зараз відійду чуть-чуть назад. Відцеплю прицепа. Пацани, вибачте, що так раніше не включив камеру, бо, блін, запутався, подзвонив, вони сказали, що є. Я кажу, мені надо срочно, бо мені, кажу, треба буде вже завтра собирати тюки. А вони кажуть, ну зараз ми вам типа вивеземо, ми зараз быстренько, і якраз я приїхав, бачите, вже готово. Давайте зараз це попробуємо, що тут з тим, а ну, акуратно, акуратно, опа. Так, це у нас на телефон якісь сповіщення приходять. Так. А ну, цепляємо. Так, підходить. А ну, як працює, акуратно. А ну, акуратненько. Скільки воно висота? Так, ну метра три, я думаю, должно піти. А если... А если ми сейчас попробуємо його щось ціпануть до нього, там, наприклад, давайте попробуємо вила. Чи ко... Давайте вила, давайте вила. Опа. Цепляємо. Це прицепили, так. Хорошо працює, хорошо, так. Так, ну непогано, пацани, я думаю, можна брати цей, да, пацани? Він і високий, і, ну, я думаю, должно нормально підійти. Давайте ложимо сразу на наш прицеп. Так, ставимо. Відцепили. Так, тепер назад акуратненько від'їжджаємо. А ну, як буде ковш братись? То що нам, пацани, теж потрібен ковш. Ви ж бачили, скільки ми всього нагрузили в дворі. Нам треба буде це ж вигружати, правильно? Правильно. І будемо те все вигружати і вивозити на продаж. Будемо ковшом грузити. Гриша, вмієш ковшом пользуватись?
Да.
О, пацани, бачите? Гриша нас буде грузити, я буду возити, наприклад. Ну, розберемось, побачимо. Так. А ну, цепляємо этот, противовес. Опа. Ой, не з той, или з той сторони. А ну, він важкий? Да, і важкий, лучше я підійду. Сейчас. Бо так, акуратно. Так, це пацани хай забирають, бо він нам не потрібен. Так, акуратненько під'їжджаємо до противовеса. Так, ну що, пацани, я за все заплатив, так що я думаю, можна його буде забирати. Цепанули, а ну, пробуємо зараз назавати назад, а ну. Прицепиться наш прицепик до цього противовеса. Піднімаємо. О. Та! Цепанувся, нормально. Ой, ти ёпт. Опустить надо. Опа. Опускаємо, бо щось дуже високо. А, а ну як буде їхати, нормально? Нормально, все, пацани, чітко беремо. Я думаю, можна брати.
Я думаю, пацани, можна брати. Я зараз поїду заплачу за це все. Оцей противовес хай вони, я кажу противовес, оцей погрузчик хай вони забирають, а це ми забираємо до себе додому. Так. Приготуємось, друзі, а завтра з утречка, поки пацани будуть культивувати, а я буду займатися тюками. Так, пацани, зараз я піду розрахуюсь і вернемось. Так. Так. Так, ну що, друзі, розрахувалися. Сказали, що можна забирати. І що, друзі, поїхали, що, додому. Будемо, так сказати, любуватися новими. Як сказати правильно, новою, новою невеличкою покупочкою. Так, їдемо потихеньку додому.
Інвентарем.
Новим інвентарем, правильно, так, щоб там нічого не повипадало. Бо ремнів, пацани, у них нема в наявності ремнів, хотів купити ремні, но немає. А, ні, пацани, куди ми премося? Сюди нельзя, сюди не можна. Так, дивимось назад.
Відео знімаю.
Так, з'їдемо назад. Акуратненько проїжджаємо по цій лужі, так сказати, невеликій. По якій чуть трактор не тоне. Ну, бачите, пацани, трактор чуть не тоне, но трактора тут їздять, так що якось так. Їдемо додому, пацани. І, наверное, будемо завершатися, тому що, пацани, що у вас там по косовиці? Що ви там уже косите?
Вже пошти.
Гриш, що ви там косите?
Закончим.
Поворотник. Е, ви їдете з сорокового чи що ви?
Да, мы сейчас будем ехать с сорокового.
На городи, да?
Да.
Все, я понял. Чи поїхати мені тюки собрать? Поїхали, пацани! Гулять так гулять. Поїхали сьогодні заморимось так, що завтра і культивація не буде. <laughs> Ладно, шутю. Культивація все-таки буде, пацани, так що все равно буде вона, бо культивація потрібна для поля. Так що поїхали. Так, акуратненько. Зараз дома викинемо, пацани, ковш. І поїдемо на поле. Вам осталось, пацани, тільки городи, да?
Да.
Да.
Так, ковш виложили, пацани, погнали до, до поля. Так, поїхали. Так. Пацани, будемо біля поля, зустрінемось. Так, пацани, ну що ми? Загрузились ми тюками, як ви бачите, бачите, тюки наші. Кинув я один тюк на вила. І все, пацани, це вже останні тюки. Ой, фух. Вийшло у нас чотирнадцять тюків. Їдемо, чи кажу чотирнадцять, тринадцять тюків, вибачаюся, акуратно проїжджаємо переїзд. Ух ти йо! Тихо.
Випав тюк, акуратненько їдемо, піднімаємо этот вила. Так, вище чуть, щоб видно було, що куди ми їдемо. Так. Їдемо, їдемо. Щас на коровник, пацани, викинемо десь тюки і хай лежать, пригодяться якось. Так. Давайте сюди. Та давай. Ні, не сюди, давайте. Тут звернемо. Тут, я думаю, можна з'їхати. Так. Колись, пацани, я думаю, ми займемося з вами е, коровами. І буде в нас коровник. Так, акуратненько. А ну що там, пацанів видно? На городах вони там косять. Щось бачу. А, то куча гамна, все понял. Так. Давайте викинемо сюди тюки. Так. Пі- Так. Піднімаємо борт. Піднімаємо борт. Так, а ну. Ра... Пустіть платформу. Все, так. Так, а як тут вигружаються вони? Оба! Дуф. Ого, вони перезагружаються, конечно. Оце да, пацани. Магія, да? В Хогвартс, блін. Оце, конечно, да. Так, ну що, пацани, зараз викинемо цей тюк сюди. Так, отак, бац його. Отак, все. Так, пацани, акуратно проїжджаємо, їдемо додому. Все, пацани, я вас вітаю. О, бачите, пацани, воно тюкують. О, воно, пацани, вже косять. Так що що, пацани, я вас вітаю. Е, тюков, тюкування закончене. Е, солома на коровнику. Пацани косять. І ми заканчики тут два городика, да, пацани? Опа, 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 опа. Акуратненько. Так, ну що, пацани, я думаю, хай пацани вже косять. А мені вже щось я заморився сьогодні чуть. Хай пацани работають, косять, а я пішов чуть відпочину. А потім уже, я не знаю. Та що потім? Хай косять, а я пішов відпочивати, да? Якось так. Так що якось так, пацани, зараз ми відцепляємо техніку. І будемо щось. Хай пацани роблять, а я буду відпочивати, тому що, ну що мені ще робити? Потюкував, потюкував, звозив, звозив, а пацани там якраз зараз докосять, теж прийдуть відпочивати, тому що теж заморилися. Заморилися капець. Якось так, пацани, зараз відцепляємо. Опа. В кущах хай тут стоїть, нікому не мішає. Піднімаємо під навісочку. Так, заганять не буду всередину, щоб не мішати, щоб зерно можна було висипати. Так, друзі, ну що, ще мігалочки. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивитесь нас. Дякую, що лайкаєте. Дякую, що пишете коментарі. Всім до зустрічі, всім пока, пацани. Всім пока.